Генеральний штаб Збройних сил України, він здійснює стратегічне планування, командування видів окремих родів військ і служб, вони здійснюють генерування військової сили. Що це таке генерування? Це підготовка, укомплектованість особовим складом озброєння військової техніки, готовність до застосування, тобто бойова готовність, і розвиток. Що таке розвиток? Це спроможності цих сил. І командування Об'єднаних сил Збройних сил України, яке отримує готовими до застосування відповідної військової частини підрозділи і застосовує їх. А як воно їх застосовує? Застосовує на підставі рішення президента України про застосування Збройних сил України і інших військових формувань, утворених у відповідності до законодавства України. В законі України про оборону чітко розписано. Перша частина до статті 4 – це що робиться у мирний час. А потім зі статті 4 Закону України про оборону, що відбувається у воєнний час. Я нагадую, що згідно законодавства України воєнний час розпочинається або з оголошення стану війни, або з фактичного початку воєнних дій. У разі, це написано в статті 4 Закону України про оборону, збройної агресії проти України або загрози нападу, президентом України приймається три рішення. Перше – застосування Збройних сил України. Друге – запровадження правового режиму воєнного стану. І третє – оголошення мобілізації.
Так, отже, друзі, цей фрагмент якраз показує, в принципі, очевидні речі, але які важливо зафіксувати. Всі три рішення, які готують країну до війни, тобто воєнний стан, розгортання військ і мобілізація, все це залежить від Верховного Головнокомандувача України. Якщо таких рішень нема, то армія не може діяти сама.